Сьогодні в програмі Україна вшановує учасників бойових дій на території інших держав. Морські піхотинці тренуються вести вогонь з мінометів. Блакитні берети запрошують на військову службу.
Дедалі частіше при обстрілі позицій українських військових проросійські бойовики використовують міномети. Лише протягом минулої доби противник двадцять разів застосовував саме цей вид озброєння. Так, під мінометний вогонь ворога потрапили наші опорні пункти в Красногорівці, Пісках, Талаківці, Майорську та Зайцевому. В Зайцевому та Красногорівці бойовики застосовували міномети калібру сто двадцять міліметрів. З гранатометів та стрілецької зброї окупанти відкривали вогонь по наших укріпленнях в Новотроїцькому, Мар'їнці, Авдіївці, Новгородському, Опитному, Пісках та на шахті Бутівка. Опорні пункти сил АТО в Луганському противник обстріляв з великокаліберних кулеметів та протитанкового ракетного комплексу. Бойове зіткнення відбулося на Маріупольському напрямку, неподалік Гнутового. Тут бойовики застосували міномети та стрілецьку зброю.
Штаб АТО призупинив роботу контрольного пункту в'їзду-виїзду Мар'їнка майже на добу. Рішення ухвалили через бойові зіткнення в районі цього міста, щоб не наражати на небезпеку мирних мешканців.
Буквально е, вчора, півдесятої ранку, <clears throat> почався, е, була попитка наступу на один із моїх підрозділів. Бій тривав дві години. Ми відкинули їх на їхні позиції попередні. От. Вечором знову був бій. Позавчора вечором теж бій був. Ну, практично кожен день ми воюємо.
Там бехи в їх стоять, С П Г в їх є там стоїть.
Ворожі снайпери обстрілюють позиції наших військових все частіше.
Ребята меня разбудили, как раз после смены был где-то девять часов, меня уже дернули, ребята, говорит, по боевой выкладке, говорит, на позицию, потому что, говорит, уже развязался конфликт. И где-то с одиннадцати часов уже начали по нам работать снайпера. С автоматического оружия, крупнокалиберных снайперских винтовок тоже прижимали к земле. То есть нельзя было голову показать.
Прямо вот на этой позиции?
Да, вот здесь, где песок, ребята выходили, так пытались посмотреть, что в Марьинке, но их постоянно отсекали. То есть не давали за границы поста выйти.
Ірина Монастирська, Данило Іщенко, Олексій Мосейчонок. Час Ч.
Незважаючи на негоду, чернігівці вийшли на центральну площу міста, щоб вшанувати загиблих рік тому в боях під Дебальцевим земляків. У січні-лютому дві тисячі п'ятнадцятого під час оборони цього містечка на Донеччині дев'ятнадцять чернігівців загинули, ще сто шістнадцять були поранені.
чотирнадцятого, дванадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого лютого, коли вже були мирні домовленості, якщо ви пам'ятаєте, були самі жорстокі обстріли базового табору та бої по виходу з цього району. Тому багато хто з хлопців вирішив, що чотирнадцятого лютого – це їх другий день народження. І саме тому ми сьогодні зустрічаємося.
Представники чернігівської влади, родичі загиблих та їхні побратими поклали квіти до меморіальної дошки, а в Катерининському храмі за загиблими відслужили молебень.
Вони відійшли до Бога, виконавши той найвищий приклад любові до ближніх, поклавши душу свою за своїх побратимів, за свою землю, за свій рідний край, за свій народ.
У залі філармонійного центру урочистості продовжились. Військові вважають, такі заходи у пам'ять про героїв вкрай важливі, адже не дають забути про їхній подвиг.
Для меня это важно – встретить тех ребят, которые сюда пришли вместе со мной, э, с нашего батальона, с моей роты непосредственно. Увидеть, это одна общая семья уже.
Міські урядовці вручили бійцям медалі та грамоти, а капітану третього рангу Юрію Літковцю – орден за мужність третього ступеня. Ірина Монастирська, Олександр Штупун, Ігор Березинський. Час Ч.
Морські піхотинці, які дислокуються поблизу Маріуполя, тренувалися вести вогонь з мінометів. Одне із основних завдань чорних беретів – запобігти висадженню десанту, вторгненню кораблів та інших плавзасобів у морських районах Донецької області. Тож під час навчання бійці вражали умовні цілі противника, а командири взводів і батарей вдосконалювали навички управління підрозділами.
Проводимо тут навчальні стрільби з метою захистити нашу державу. Майже всі ми тут мобілізовані з різних куточків України. Всі прагнемо миру для своєї держави, але в разі потреби готові захистити її.
Швидко і точно виконувати поставлені завдання допомагають сучасні способи наведення і обчислення координат для стрільби. Втім, досягти високих результатів можливо не лише завдяки техніці, а й злагодженості військового колективу.
Колектив зараз дуже дружний, всі майже один за одного. Це як одна велика родина. Разом спимо, разом їмо, разом готові захищати країну.
Професіоналізм морських піхотинців на високому рівні, тож вони й надалі виконуватимуть завдання із захисту морського узбережжя України. Мар'яна Маркевич, Віталій Саранцев, Час Ч.
В Україні відзначають двадцять сьому річницю з дня виведення військ з Афганістану. Сьогодні воїни-інтернаціоналісти вшановують пам'ять загиблих побратимів та святкують остаточний вихід наших підрозділів із чужої країни. Афганець Олексій Герасименко пізнав, що таке війна ще в далекому вісімдесят восьмому. Коли ж рідна країна опинилася у небезпеці, чоловік добровільно поповнив лави сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади.
тридцять років мене вважали захисником вітчизни, дарували мені на день виведення військ цвіточки, я їх сором'язливо брав і залишатися вдома за спинами тих хлопців, які гинуть зараз, я просто не міг собі цього дозволити. Коли це відбувається на Україні, коли за моєю спиною родина моя, діти, дружина, мати, це якось воно, ну, більш мобілізує.
Побратими Олексія заповнили усю святкову залу столичного будинку офіцерів. Афганців вітали і вручали нагороди від Міністерства оборони, Генерального штабу та Служби безпеки України. Віддав шану воїнам-інтернаціоналістам і глава держави Петро Порошенко.
Щиро дякую вам за незбориму силу духу, героїзм, за вистраждане та звершене. І переконаний, що ви, воїни-афганці, завжди будете яскравим взірцем для українських патріотів. Честь вам і слава, шановні ветерани Афганістану! Слава Україні!
Через війну в Афганістані пройшло більше ста шістдесяти тисяч українців. Нині багато із них продовжують воювати, вже захищаючи свою землю. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Володимир Стройков. Час Че.
У Маріуполі мешкає понад шістсот п'ятдесят воїнів, які пройшли через пекло афганської війни. Усі вони, так само як і їхні двадцять вісім загиблих побратимів, виконали свій військовий обов'язок. Віддати їм почесті та вшанувати пам'ять загиблих земляків біля меморіалу воїнам-афганцям зібралися представники міської влади, члени спілки ветеранів війни в Афганістані та військовослужбовці.
И пусть каждый подвиг, который прошел, солдаты прошли, либо граждане, либо э, все жители, чтобы запомнился у нас как подвиг достоинства. Пусть земля будет пухом тем, кто ушел, они всегда останутся в нашей памяти как достойными жителями нашей прекрасной Украины.
Колишні воїни і до сьогодні зберігають бойове братерство та беруть участь у патріотичному вихованні молоді. Віталій Саранцев, Ірина Монастирська, Час Че.
Блакитні берети запрошують на військову службу. У Львові вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада відчинила двері для потенційних контрактників. Майже триста школярів з навчальних закладів обласного центру завітали в гості до славнозвісних львівських десантників.
Ви знаєте, що зараз відбуваються вступні іспити, вже незабаром, точніше, вони розпочнуться. Для дітей дуже важлива професійна орієнтація. І таким чином ми теж відгукнулися з радістю на цю пропозицію і запросили дітей, щоб вони побували на території справжньої військової частини. Нам є що розказати, нам є що показати, у нас багата історія.
Хлопці та дівчата ознайомились із побутом українських воїнів, різними зразками зброї та десантних парашутів. Крім того, школярі дізнались про перспективи військової служби, і дітлахи таки армією зацікавились.
Я як закінчую восьмий клас, я йду в Героїв Крут. Я хочу бути десантником.
Хлопці у тільниках сподіваються, що вже найближчим часом охочих служити у їхній військовій частині стане більше. Мар'яна Маркевич, Віктор Ануфрієв, Час Ч.